Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і останні новини, і відповіді на питання підписників просто, загальні, ну, одним словом, буде цікаво. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, поїхали. Отже, просять мене подивитись. Сьогодні з'явилося фото, що в прапор ка ен де ер, да, тої самої Північної Кореї, з'явився на тимчасово окупованих територіях України, на Покровському напрямку, поряд із російським прапором. От просять мене подивитись, що це взагалі таке було. Ось зараз відкрив то фото, чи то терикони, ну здається, що терикони. Російська ота Аквафреш висить і поряд прапор е, Північної Кореї. Ну, давайте подивимось, що це. Так, гаразд. Е, поясніть мені, будь ласка, що це взагалі за ситуація, що на тимчасово окупованих територіях України поряд з російським прапором висить прапор Північної Кореї? Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Дагас. Евас перевернутий. Феху. Ейвас. Альгіс і що? Кано пряма. Угу. Що ми маємо? <clears throat> Дагас, Евас перевернутий, Феху, Ейвас, Альгіс і Кано. А, да ось показують, що зміна ситуації відбувається. Ну, зрозуміло, росіяни натякають на то, от, мов, дивіться, у нас союз Кореї, що от корейці північні як підуть, да як полізуть, то мало вам не буде в такому плані. А, ну, по факту, ну, це не такий швидкий розвиток процесу буде. Це по-перше. А по-друге, що все рівно певні обмеження є. Ну, тобто, кількість ось не та кількість. Ну, прапор повісити багато ума не треба, да? Це не значить, що там ті північні корейці є. І тут ось. Ам, дивіться, до речі, дійсно, тут де? Руни, які вказували людей, тут не впало. Тут впало ось феху. В даному випадку феху якраз прапор. Ну, ну банально. Поцепили м, чужий прапор, да, ніби, о, дивіться, там північні корейці є. По факту їх там нема. На, саме на тимчасово окупованих територіях України. А, да ось, відстоювання себе йде.
Ну, ось, ось, да, захист, відстоювання себе, ніби дивіться, ось ми, да разом з північними корейцями, да, як покажемо вам кузькіну мать, як вони люблять, да, і оце от все. Да. Е, ну і ось Кано, розкриття інформації. Ну що, ну медіа, медійний ефект. Ну що це може бути ще? Реалізація плану, ось, до речі. Ну, тобто, показати, що дивіться, яке у нас гарне партнерство, да ось там північні корейці вже тут, та як полізуть, то все вам, все вам кінець, да? Ну, таке. Людей там нема, корейців. Це ось о, просто прапор. Ну. Медійний ефект, залякати оце оце. Ну, стиль Росії. Russia style, як то кажуть. Опа, Russia style, да? Гаразд, дякую за відповіді. Нічого нового, одним словом. Так, давайте наступне питання. А, добре. Просять мене саміт БРІКС подивитись, і чи будуть там Росію, зокрема, ну, якось примушувати, натякати на завершення війни. Давайте подивимося. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що там взагалі, як там оцей от саміт БРІКС пройде, який ось має десь початись на днях? Скажіть вам правду. Єра. Гебо. Перт. Дагас. Вуню перевернуте. Цікаво. Феху. Ага. Ну, не настільки погано, як би хотілося. Ну, гаразд. Що у нас тут? Єра, Гебо, Перт, Дагас, а, боже, Вуньо перевернута і Феху. А, да ось, ось якісь давні рішення будуть приймати. Щось таке, що вони давно планували. В даному випадку воно не йде як завершення партнерства, ні. Навпаки, якийсь новий виток партнерства, ось. А, не знаю, може якихось нових членів тут приймуть в той БРІКС на от якраз цьому саміті, наприклад. А може якісь просто рішення, які вони там давно обговорювали, ось воно якось, ну, дійде до якогось, так би мовити, спільного знаменника. А, ну ось плідне партнерство, прям дуже плідне по цій трійці рун. Дуже плідне, це й домовленості і усні будуть, це й домовленості будуть і вже якось документально закріплені. А, зрозуміло, прям ріг достатку на кону, наче мова про величезні гроші, ну ясно. А, тим не менш, щось там буде відбуватись.
Якісь зміни там будуть відбуватись. І ось якесь розчарування там буде. Десь то собака пориється. Цікаво, для кого це? Для Росії чи для когось іншого? Схоже, не про все домовляться, ось якісь розчарування падають. Розчарування по чому? Да по грошам якраз. Великі гроші, великі на кону. Майже все, що по грошам, тут все попадало. А... Ну, тобто, розчарування по грошам. Ну що, ціни на нафту схоже. Схоже, що ціни на нафту. М-м-м, хоча, напевно, не тільки. А, слухайте, а тут, схоже, йтиме ще мова про валюту БРІКС. Вони ж там ніби анонсували, що свою якусь там валюту запустять е, на, як це, як протилежність до долара. <coughs> Перепрошую. То, схоже, оце от м, про ціну на нафту, да, договоряться, а схоже, не договоряться по валюті по тій. Да. І розчарування з чим буде пов'язане, зокрема. Угу. Ну, гаразд. А ну добре, давайте подивимось, що там Росії буде. Чи будуть Росію якось до чогось там змушувати, підштовхувати, оце от все. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну на цьому саміті БРІКС, який буде ось десь на днях відбуватись. А, то чи будуть на Росію якось, чи то відкрито, чи то може в кулуарах, закулісно тиснути, щоб Росія там завершувала війну в Україні? Скажіть вам правду. Отал. Перт знову таки. Тейвас. Іса. Угу. Лагус, і що? Кано перевернута. А у кого це? Ага, ну ясно. А, ясно, ясно. Що у нас тут? Отал, Пер, Тейвас, Іса, Лагус, Кано перевернутий, Ансус перевернутий. Е, певна влада, певні, певні країни при владі. Ну, хто це? Китай, в першу чергу. Хто це може бути? А, ось, е, до речі, забезпечені країни. Якщо так, це і Китай, це і, наприклад, Саудівська Аравія. Да? Що будуть робити? Ось будуть тиснути на Росію. Дійсно, Тейвас це і є тиск, це і є погрози, це і є якісь активні дії. Що до чого? Тейваз Іса це і є припинення бойових дій. Ну, чи то заморозка. Да, завершення війни по-другому виглядало. Це йде як, ну дійсно, заморозка бойових дій. Ну, щось таке.
Ось показують, що будуть, будуть туди штовхати в той бік, да. Ну, подивіться на цей вектор, на, на цей шлях. То що курс у вас щось не той во. Неправильний. От чому що, чому? Чому що розчарування ось ідуть, розчарування, то що хибний курс. Ну як? Може і не хибний, руна пряма. Но розчарування від того. Тобто обіцяли одне, а воно так не виходить, да? Китай незадоволений. Араби, схоже, теж. Е, ось. Ну і що, зрозуміло, що таємно, зрозуміло, що закулісно, це не відкрито буде, ні. Е, ось. Е, ну хто? Ну, це розчарування йде, ну просто. От і все. Ну, тобто, чи Росію будуть підштовхувати до того, щоб вона завершила війну в Україні? Да, там такі розмови будуть іти. Що, мов, давайте ви нам своєю війною псуєте бізнес. Це не того, на жаль, що там дуже хтось переживає за Україну, а то, що у них бізнес псується, якби. Ну, світ цинічний, донельзя, як показала практика. Ну, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповідь. Добре, просив мене також подивитись, чи буде відповідь по Білорусі, зокрема по білоруським аеродромам, якщо раптом нас звідти почнуть обстрілювати. Там же ж ніби були прилетіли оті от міг тридцять один К, які пускають кинжали. Е, принагідно хочеться побажати, щоб вони попадали, да, всі до одного, е, ті міги. Е, ось. Ну, а то, може, пілота знов там невзначай десь е, молотком в якомусь переулці по голові то привітають. Якось на днях було з якимось навіть там командиром льотної там ескадрилії чи чого там, який якраз Ту двадцять два керував. Ну, вже керував, уже не буде, тому що вже на концерті у Кобзона. Да. А, ну, добре, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте подивимось, ну, чи дійсно, чи буде а, відповідь по Білорусі і по білоруським аеродромам з боку України, якщо нас знову почнуть обстрілювати з боку Білорусі, саме з території Білорусі. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Вуня перевернута. Єра. Перт. Маннас, і що? Дагас. Ну, куда, куда? До Наутіза перевернутого.
А тут не факт, що конкретно з території Білорусі по нам щось полетить. От в чому справа. Не через Білорусь, а саме з території Білорусі. А... Ну, гаразд. Цікаво йде просто зараз, щоб правильно пояснити. Угу. Да, Лукашенко, та той ще кадр. Ну, гаразд. А що в нас тут? Евас перевернутий, Вуньо перевернута, Єра, Перт, Маннас, Дагас, Наутіс перевернутий. Дивіться. А, зразу йдуть обмежені можливості. Ідуть. Ну, тобто Лукашенко і не сильно того й хоче, щоб там щось летіло по території України з території Білорусі. А, да, а, ну, розчарування йде. Та це ж було вже якби. Ну, це і не скоро, якщо так, можливо. В той же час, от, знаєте, як відкриття таємниці, да, тепер тут саме як таємниця йде, не як ресурс. Що до чого? Таємниці кого? Таємниці влади. Оце Лукашенко, до речі, да. Е, відбувається ось зміна, відбудеться, якщо правильніше сказати, зміна ситуації і куди воно все? Да до обмежень воно все, жорстких і кардинальних. А, дивіться, а схожа домовленість якась є, поки що не гласна, хоча ось в майбутньому не так скоро, но воно, воно, вкри, воно відкриється, все таємне стає явним. Що є домовленість, ну, схоже, як мені йде, між нашою владою і Лукашенком, що він не буде зі своєї території нічого по нам запускати. От і все. Тобто, повторюю, саме Лукашенко і його армія. Це не значить, що Росія там шахеди там, чи ракети через територію Білорусі не зможе запустити. А от саме щодо Лукашенка, ну, схоже, що є певні домовленості, ось. Наутіз іде як маніпуляція, йде як якісь, ну, знаєте, примушування до чогось. Ну, це, може, не тільки наша влада тут постаралась, може і Захід в тому числі. Бо Лукашенко ж на шпагаті сидить. Він умудряється і з Заходом до кінця стосунки не обірвав, да? І під Росію не до кінця ліг. Тобто, знаєте, такий майстер шпагату. А отже ж, ну гаразд. Віддати треба належне. Крутитись він уміє. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, і тому, підсумовуючи все, ну, якихось прям агресивних рун там не попадало. Навпаки, обмеження, обмеження, якісь домовленості, ну, тобто таке. Відповідь по Білорусі. А чи буде за що відповідати, тут зразу питання.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і трошки екскурс в історію. Ну давайте, велике питання зачитаю, а, щоб було зрозуміло. Просять мене подивитись, чи правда, що Горбачов підписав незалежність не п'ятнадцяти, а тридцяти двох республік, а Р Ф на пару з ООН ретельно це приховують. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно таке факт мав якби місце бути. А, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а правдива взагалі інформація, що Горбачов підписав незалежність не п'ятнадцяти, а тридцяти двох республік після розпаду С С С Р? Скажіть вам правду. Гебо. Хагалас. Ну ось вам розпад. Тейвас перевернутий. Лагус перевернутий. Ансус перевернутий. Пуста руна. Ну і що? Дагас. Ну, гаразд, куда? До Єри. Щось тут не то в цій інформації. Зразу можу сказати. Що у нас тут? Гебо, Хагалас, Тейвас, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Пуста руна, Дагас, Єра. Дивіться, дві руни, які обман показують, дві руни випали підряд. А, щось тут ну зовсім не то. Ось, ось дійсно, ось іде якась домовленість, якісь документи, про що? Про розвал. Ось о. Ось воно і є. Розвал, ну бачите, показують, що дійсно безкровно він обійшовся, той розвал. А, ось. Ну, до речі, Тейвас, Ансус, е, показують, що це якось, знаєте, ну, чи не, не, не по закону якось, ну, одним словом. Е, що там саме от при розвалі Союзу, а там щось було не так зроблено взагалі, якщо ми вже в юридичну якби площину залізли. Тому що ось, ось руна, яка з юстицією пов'язана, з справедливістю, ось руна, яка пов'язана з законом. Щось там є, якісь підводні камені по лагузу перевернутому. Тобто це і про розвал Союза, це і про саму інформацію, що не тридцять дві республіки там ні. Щось тут не то все одно. Ну, зрозуміло, таємно, якась там документи, схоже, засекречені якісь ще досі. Ось. А, але відбудеться зміна ситуації, це ми на майбутнє дивимось уже. І що? І ось. Розкриється воно усе. Ну, все таємне рано чи пізно стає явним. Тому якби дізнаємось, що там було і так далі, і тому подібне. Но п'ятнадцять республік, а, тобто тридцять дві республіки, а не п'ятнадцять, ні. Щось в цій інформації не то.
Ну, до речі, тут же ж, напевно, буде питання, чи правильно там вийшла Україна із Союзу. Так от я перевіряв, Україна одна із небагатьох, якщо не єдина, хто правильно вийшов із Союзу якраз. І дотримався всіх там регламентів, яких потрібно було. Тому якби, що Україна там досі в составі Союзу? Ні, теж не, не воно. Добре, такі от сьогодні питання були. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Стави перевірені мною, різна інформація, закритий чат, де ми всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі, нехай щастить!